Вітаю вас, діти! Діти, а хто гасить пожежу? Вірно, пожежник. На виклик пожежна машина летить, сміливий пожежник в машині сидить. Його телефон 101 люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Діти, пожежник – це дуже небезпечна професія, але вона і необхідна. Діти, сьогодні у нас заняття конструювання, і ми створимо ось такого пожежника. Нам потрібна така втулка, клей, ножиці, лінійка, простий олівець, фломастер чорний, серветка, пензлик, підставка під пензлик і заздалегідь такі заготівки. Три такі полоски по сантиметру, хай батьки вам допоможуть. Замість однієї полоски можна таку дугу, це буде насос. Ось такий прямокутник, 10 довжина і 3 см товщина, це буде теж як для насоса водичка. Такий квадрат 3 на 3 см. Ось такий прямокутник 10 довжина, 6 ширина. Такий 11 см і 9 см десь. І ось такий останній прямокутник 20 см довжина і 6 см ширина. Зробимо пальчикову гімнастику.
Заведу свою машину, бі-бі-бі, налью бензину. Міцно, міцно я кермо тримаю, на педаль ногою стискаю. Мчить машина за машиною, шелестить машина шинами.
Починаємо працювати. Беремо втулочку, такий прямокутник. Ось дивіться, ось так ми будемо таким чином клеїти. Це буде одяг у пожежника. Можемо втулочку намазати, ну, краще намазати цей прямокутничок. Ось так добре промазуємо клеєм. Добре промазуємо клеєм. І приклеюємо на нашу втулочку. Ось так беремо і по кругу ось так прокручуємо, і воно дуже легко і рівненько приклеюється. Серветкою зайвий клей прибрали, притиснули, все, готово. Тепер дивіться уважно. Складаємо ось цей квадрат навпіл, і ще раз навпіл, ось так.
Ось склали. Тепер дивіться уважно, книжечка до вас отак відкривається, поклали. І хай батьки допоможуть від куточка, можете й самі до куточка, промалювали полудугу і ось так по ній прорізали. І у вас утворився овал. Це буде головний убір для пожежника, шолом. Промазуємо з одного кінця і з іншого. І приклеюємо на нашу заготівку. Ось таким чином. Бачите? Притримали, воно легко приклеюється. Зайвий клей прибрали серветкою. Ось готово. Подивіться. Беремо інший прямокутник, навпіл складаємо і навпіл відрізаємо. Нам досить меншого кусочка. І теж так складаємо, промальовуємо від одного куточка до іншого, щоб так книжечка до вас відкривалась. І отак по колу відрізали. Ось таким чином. Трішечки склали, заокруглено зробили. Це буде в нас на головний убір. Беремо білий квадратик і пишемо на ньому 101. Ви вже вмієте 1, 0, 1. І тепер приклеїмо на цей овал менший, промазуємо добре клеєм. І клеїмо на цей овал. Ось посерединки. Ось так з серветкою притиснули. І ось таким чином ми зараз приклеїмо на шолом цей овал. Промазуємо клеєм добре. І ось так приклеюємо. Подивіться, який гарний наш шолом у пожежника вийшов. Тепер беремо ось ці полоски жовтенькі, внизу і вверху, одну внизу приклеїмо, другу іншу вверху. Добре промазуємо клеєм. З іншої сторони. І ось таким чином беремо, приклеїмо так по колу, крутим, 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 крутим. І ось приклеїли. Серветкою працюємо, зайвий клей. Так само і внизу ми ось таким чином промазуємо добре клеєм. І тепер понизу. Таким же ж чином. Крутим, крутим, крутим. І ось подивіться, який вже гарний у нас вже виходить пожежник. Беремо ось цю полудугу, яку ми з вами приготували. Можна, я вам говорила, із полоски. Ну, я одного з полоски зробила, а іншого зроблю ось таким чином.
Це буде шланг пожежника. Ось так. Беремо останній наш прямокутник синенький, складаємо навпіл і ще раз навпіл. І зараз будемо різати до середини полосочки. Ми новорічні такі прикраси з вами робили. До серединки, не дуже сильно вузько, середньо. Ось таким чином ми прорізали до серединки. Подивіться, як спідничка утворилась. Тепер ми складаємо, крутимо, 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 крутимо. І це в нас буде як ніби напор водички. Ось так. І в кінці ми зараз з вами трішечки промажемо клеєм угорі. Угорі тільки склеїли. І тепер приклеїмо до шланги. З однієї сторони промазали клеєм, притиснули. Все готово. Тепер беремо фломастер чорний і малюємо пожежнику очі. Ось таким чином. І тепер ротик. Ось подивіться, діти, який гарний пожежник у нас утворився. Подивіться, які два гарні пожежники у нас утворились. Діти, спробуйте і ви. А по закінченню, коли ви зробите пожежника, ви навіть можете ними погратися.